Добрий день, шановні козаки, дорогі козачки. Сьогодні 27 червня 2025 року. А вчора у мене вийшла нова книжка, нова стара. Це друге видання книжки «100 історій визвольної війни». Ось вона виглядала ось так у 2015 році. І от минуло 10 років, і тепер вона виглядає ось так. Бачите, тут прекрасні наші люди, козаки, старшини, Божка Січі, Юхима Божка Запорозької Січі. І от в цивільному стоїть хто? Осип Маковей. Одну з його пісень співає Тарас Компаніченко. Чи то буря, чи то грім. Може, ви чули? Ну, для мене це велика радість, тим більше це моя улюблена книжка. Я хотів її передати, але різні обставини, час, кошти, все це бракує, не знаю, чого більше. От. І тут одна добра людина з Черкас, Олексій Каут, якого я і особисто не знав. Спочатку він переплатив на Медведівський краєзнавчий музей 10 газет, я звернув на це увагу, думаю, ого. От. І на інші інституції. А потім він мені запитав, а яка у вас найулюбленіша ваша книжка? Я зрозумів, що тут є підтекст якийсь. І недовго думаючи сказав, 100 історій визвольної війни. Це 100 новел. Ну, слово новели тут не підходить, тому що воно якби, слово новела має на увазі, що це художнє, а в мене ж документальні оповіді. От. І він сказав, що він готовий цю книжку видати. І дотримав своїх слів, всіх зобов'язань фінансових. І ми зробили оцю обкладинку, до речі, зробив український класик Богдан Гдаль. Я йому щиро дякую за те, що він зробив таку прекрасну обкладинку. От, звичайно, згадаю і Марка Мельника, бо саме в його видавництві вийшла ця книжка. Анна Воловнік із Рівного мені її змакетувала. Мій син Євген удосконалив фотографії, от, щоб вони були, бо фотографії старі, неякісні, ну, вони непогано продруковані. Оксані Герасим'юк, звичайно, дякую, директору видавництва Марка Мельника. Так що тут кожний доклав своєї лепти. Я думав, що я цю книжку перевидам швидко, А виявилося, що ні, воно затягнувся процес. Я його почав ще всередині лютого, тому що за ці 10 років змінився правопис. Якщо я раніше писав штабс-капітан через дефіс, то тепер я повинен штабс-капітан писати разом, і це треба виправити, бо вже це помилка. Плюс змінився адміністративний поділ, наприклад, там отаман народився в селі там Богуславського району, нема вже Богуславського району, є вже Обухівського району. І це така <laughs> виявилася морока, от, але ми її здолали, пройшли, і тепер ця книжка. Почитаю вам два слова, один абзац з моєї передмови. Ось передмова до цієї книжки, щоб пам'ятали, щоб не пробачили. Це було написано в 2015 році. Ця передмова. А цитую я сотника армії УНР Макара Каплистого. Саме з його цитати, спогаду починаю цю книжку. За весь час національно-соціальної визвольної боротьби нашого народу так багато було випадків самопожертви, відданості й любові до рідного краю, що годі їх перелічити. І я додаю в цій книзі лише 100 історій української жертовності, любові до рідної землі. Відтворив я їх завдяки споминам учасників визвольної боротьби. На сайті Отаманія заходьте, шукайте цю книжку, ціна її 300 гривень, як на нашу інфляцію зовсім невелика ціна, в магазині вона буде значно дорожча. І знайомтеся з драматичними історіями нашого народу. Для мене дуже важливо відновити пам'ять, зв'язок духовний між нашими славними дідами і прадідами з одного боку і нинішнім воїнством, яке продовжує цю незавершену дідами справу боротьби з російським народом, який хоче нас позбавити права на державність. І коли сучасне воїнство відчує, що вони є, що вони мають велику історію, що вони нащадки великих войовничих предків, великих воїнів, чорношличників, холодноярців, богданівців, дорошенківців, то, звичайно, їхнє серце наповниться самоповагою до себе, до свого народу і до своїх предків. І вони зрозуміють, що їх посрамити не можна. Так що найкраще буде купити цю книжку не тільки собі, а і своїм друзям, які зараз у війську, Національній гвардії, в СБУ сповнюють свій синівний обов'язок синів і дочок перед нашою батьківщиною. Козакам слава! Бувайте здорові!